Всіх вітаю на каналі СТОКМото. В асортименті на продажу японський спортбайк Kawasaki Ninja чотириста. Рік випуску дві тисячі чотирнадцятий. Стан наближений до нового, так як має дуже малий пробіг по Японії. Резина також дві тисячі чотирнадцятого року, по диску зносу взагалі немає. Стан радіатора відмінний, пильники вилки у відмінному стані. Пластик у відмінному стані, оптика також у відмінному стані. Має два ключі. Пробіг по Японії тисяча триста сімдесят шість. Двигун працює без жодних нарікань. Хто шукає якісну техніку з Японії, телефонуйте.